Вітаю! Мене звати Даніїл Баля. Я представляю компанію Leo Consulting і радий запросити вас на курс з Power Automate для початківців. На цьому курсі ми з нуля навчимося автоматизовувати прості щоденні завдання, навіть якщо ви ніколи не, раніше не працювали з Power Automate. Якщо ви давно хотіли спростити роботу з погодженнями, електронною поштою, сповіщеннями, цей курс буде саме для вас. Ми розберемося, як працюють тригери, дії, конектори, підключимося до таких сервісів, як SharePoint, OneDrive, Excel, навчимося обробляти дані та реагувати на помилки і багато іншого. Старт курсу восьме січня дві тисячі двадцять шостого року. Тривалість п'ять днів з шістнадцятої до дев'ятнадцятої нуль нуль за київським часом. Усі заняття будуть записуватися, тож ви зможете переглянути курс у будь-який зручний час. Тож реєструйтеся, побачимося на курсі.